Запрошую готувати. Нарізаємо 6 помідорів. Наріжте червону цибулю полукільцями.
Сухенько.
Наріжте болгарський перець соломкою.
Вот і все, ділов таке. Соломкою так соломкою.
Генії. Отак, на рівному місці. О. І хмиз є.
Наріжте дрібно зелену цибулю, кріп та петрушку. Додайте 1 столову ложку оливкового масла. Додайте 1 столову ложку соку лимона. Додайте 2 зубчика часнику. Додайте сіль та цукор за смаком. Салат ретельно розмішайте.
Салат закрийте плівкою та залишіть в холодильнику на 1 годину. Давайте спробуємо. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відеорецептів. Люблю!